Нашу естафету.
Всім привіт, сьогодні ми граємо в таку бабусю. Да, <laughs> я тут за карту якось. Окей, давайте ми якось побагаємось тут. Я ще за карту попала якось, я не хотіла. Опа. Ми можемо з вами сюди якось пробратися. Окей, давайте тут ресет.
Дорогі гості, пропонуємо новий келихи.
Вот
Хто мене не чує, то
А ні, не надо, мене немає робаксів. Я люблю Cooking Bag завжди. Я, короче, типа більше проходила, ну ладно. Блін, я тут зараз
Що?
Бабуся.
Give me the cookies back!
Не надо.
Yes, Granny!
Мені вона Є, бо я на трудно граю.
Yes, Granny!
Не надо. Тут нічого, що не надо.
Come here, you!
Ой, ця слізь мене так бісить. Бо я поставила трудний, да,
Where are my glasses?
Тепер вона швидше буде їхати. Поняла, да?
Come here, you!
Відкривайся.
What?
Тепер це
Give me the cookies back! What?
Так. Блін, ну я ненавижу це. Ну, бачите. Я, короче, перший, коли за карту, я така не поняла. Ну все. А проблем собі. А тепер ще більше проблем. Перепригаємо. Слава Богу. Слава Богу. Блін, чого я нічого не бачу? А як я якось я проходжу чи ні? О, тут криса. Криса, ви мені Йома, вона тут криса. Не бісять. Ні, ну тут якась логіка буде. А, ну понятно. Мис, мис, пис. Мис, пис, пис. Мис, пис. Мис, пис. And happy house, happy house.
Валіку важко говорити, то скаже Юля, а Валік підтримує.
Миш, кис. And happy house. Так, мишка. А, ви противні криси. Боже, що я так боюсь? SS. It's happy house. Опять. Я боюсь їх. Я боюсь крис тепер після цієї гри. Кінс Бакінс. Що я постійно падаю?
Алло.
А, Света дубль.
Не надо, не надо.
Хочу побажати нашому синочку
This is a happy. Наконец-то. Тисяча років з вами проходили. Ну, блін, не тільки на ці шипи.
Богу, що до того часу, поки він скаже своє
Краще я б на легкі поставив. Зараз ми з вами б не мучились і пройшли все зараз.
За Богданчика.
Десь за всіх слухай по дорозі, чи що? Я не знаю. А Юля, де хоч я приєднуюсь?
Если я не я удаляю Roblox.
Ну скажи два слова.
Ну все, я удаляю Roblox. Ладно, давай. Останній раз. Я останній раз. Ого. Я програла в Роблоксі та її раз. Боже, чого я вже копіюю їм пісні, що я так боюсь уже.
Ви на нас не обіжайтесь, бо я знаю, що ви затаїли обіду, і нічого нікому не сказали, ну це таке.
Блин, я тоже ненавижу тут ці шипи.
Give me the cookies back!
Бабушка Cooking Blade.
Хороший приятний сюрприз. Ні?
Бабушка, не надо. Бабушка. Ой, що мене так я обосралась. Реально, я обосралась.
Give me the cookies back!
Бабушка, бабушка. Ну, хочу тоже його печеньку уничтожила.
I lost my glasses! Where are my glasses? What?
А чо я? Ну все, бабушка, пока. Ти мене не любиш, бабушка. Я вбіжала від тебе, бабушка. Та я ж не торкнулась вас. Нафіга? Давай. Півгодини говорю. Капець. Бачили, реально. Дуже смішно. Ну, не буду зараз смішно, тому що якщо я програю, дали час мені хоча б. Все, я, бабушка, тебе більше не люблю, ти мені надала час. Ну все. Так. Так. Будь ласка. <laughs> Я сьогодні точно багаюзер. Все, я читер. Бе-бе-бе. Я читер, всім завидувати. Всім завидувати і нікому не завидувати. Ладно, давайте. Бе. Бе.
Так.
Я не ікалка, ребят, це просто спеціально, щоб бабушка почула наші слова, Господи помилуй, і ми пройшли з вами. Я пам'ятаю, як я колись за 400 його пройшла. Бо це було нелегко, але тут не тяжко. Ну що ви тут робите? Куда? Ну все, тепер йдемо по драбині. Так. Так.
Скоро буде ганяти з вами. Так би Анюта з вами, да? Ганяє.
Так. Отак.
Ні, Богдан теж.
Вона просто резко дуже появляється.
Не а закрив. Да, Богдан теж ти дорослий вік. Ну, а що да?
Все, тепер отак.
А що да? Ну да.
Ну все, давайте починати.
Я тобі так кажу.
Ну що тут цей молоточок? Хе. Я ненавижу цей уровень теж. Ну бо куди мені бігти? Уже я... Чого я бігати не могла? Це не чесно. Я обиделась, все. Ви мені більше не друзі. До речі, можна лавку трошки відкрити? Якщо чесно, я не знаю.
Я тебе напевно.
Все, а все. Лавочка закрита.
Give me the cookies back!
Любі гості, сьогодні поливайте келихи.
Бабушка, hello, my name is Зюзя.
Є в мене тут така кума заязлива.
I lost my glasses!
Ну, мене не Зюзя звати, мене Марія
Where are my glasses?
Софія Поліщукова, як ви вчилися.
Ліля звати. Я вже путаю імена з якось Марина
What?
і Роблокс. Я капець.
Заязлива, да, я
Короче, вона мене добавила, що я в неї друзях. Вона в мене в друзях є.
Здається, сьогодні слово таке заключне.
Хочу з нею колаб, короче, колаборацію.
І наряд.
Но я просто не хочу, вона просто,
Бо в селі то
Він вередує.
типу, мабуть, на мене не підписана.
вже догнає.
І, типу, вона, мабуть, не дивиться мої відео просто.
Він буде вередувати.
Я не зможу неї колаборацію зняти, походу.
Да?
Я це
Але вдруг вона замітить це.
Тільки тут. Тепер дивись.
Якщо ти замітиш, будь ласка, напиши мені.
Куме, ти що тут?
Вам не буду.
Це, якщо що, то ти за нами не переживай.
Так.
Я передавав вам естафету, ну ви мене догнали.
Ні, ну якщо вона замітить і скаже, що можна колаборацію.
Але я догнав.
Ні, то якщо що, за нами.
Я така.
Я це искренне догнав.
Так.
Здаєш?
Все.
Здаєш?
Ой, послухайте, бо тут гарні слова будуть, чесно.
Це воно.
Ой.
Молодець. Як він за стільки пройшов, ладно.
Бажають хороших речей, благословення, добра, любові, батькам терпіння, натхнення грошей. А давайте побажаємо для нашого Богданчика, щоб у нього дитинство, щоб він був бешкетливий, щоб він був допитливий, щоб він був.
Якийсь Богданчик, де ти?
Так.
Ти не чуєш?
Щоб він був допитливий, щоб він був жвавий, щоб він був от такі діти, до речі, дуже такі моторний, щоб був.
Так. Ребята, що? Ну, вибачте. Так, я прийшла зразу звідти, все нормально.
Вони дуже багато чого в житті добиваються. Тому нехай з дитинства його все цікавить, щоб він був щасливий від своїх же ж досягнень.
Опс.
Нехай мама не бачить, як ото відео в тіктоці ходить, що говорять правду.
Боже, чого я так мовчала? Вибачаюсь.
Сука, тітка цікава, і всього.
Малий велосипеда піднімав і пробував курку посадити.
Ого, все. Давайте. Наша пушечка.
І ви знаєте, в нього це вийшло. І вийшло тільки із-за того, що батьки і дорослі не казали, що
Можна мені теж небудь першу? Ні.
Granny's coming to get you.
нехай то
Give me the cookies back. Come here, you! Oh. Give me the cookies back.
Дякую вам за
Yes, Granny! Yes, give me the cookies. Give me the cookies back. Oh. Give me the cookies back. Granny's coming to get you. Give me the cookies back. Come here, you! Come here, you!
Бляха. Де?
Give me the cookies back!
Де?
Come here, you!
Так, можна?
Oh, coming to...
Так.
Come here, you!
Вот.
Oh.
Я бачу.
Granny's coming to get you. Yes, Granny! Give me the cookies back! Yes, give me the Granny! Come here, you!
Ребята. От не важко вже. Я так ніколи не перед. Все. Ну що, ми з вами прийшли з нашу бабусю. Надіюсь, ви підпишете, ставите лайк, а зараз ми ще перевіримо, наскільки я пройшла. Ну все, ми поїхали. Ну все. Побігли, зараз ми подивимося, наскільки я пройшла. Так. Ну, ми вже тут. Дивимося на пам'ять місці. А тут лише Аманун. Аманун. Ладно, все, ребят, всім пока. Оце Аманун і так не скоро буде. Блін, а як тут зупиняєте? Окей.
Відкриємо, ми вітаємо.